Віряни Православної церкви України з 1 вересня цього року починають жити за новоюліанським календарем. За таке рішення проголосували більшість делегатів Помісного собору Православної церкви України, який відбувся 27 липня в Софії Київській. Детальніше про це у сюжеті.
Спочатку рішення про перехід на новий календар розглядав священний синод, орган, який керує церквою у проміжках між архієрейським і помісним соборами. Він відбувся у жовтні минулого року. Вже тоді парафіям, які того бажають, дозволили перейти на новоюліанський календар, розповідає протоієрей Віталій Козак. Потім у травні цього року Архієрейський собор, як друга вища інституція Православної церкви України, прийняв рішення про зміну календаря. І ось найвищий церковний орган управління – Помісний собор, в якому беруть участь і священнослужителі, і ченці, і миряни, остаточно підтвердив: з 1 вересня ПЦУ живе за новоюліанським календарем.
Це рішення було вже давно актуальним, були запити суспільства у зв'язку з повномасштабною війною Російської Федерації по відношенню до України, великою агресією, а також щоб привести у відповідність традицію, календарну традицію Православної церкви України у відповідності з традиціями календаря всіх помісних православних церков світу. Адже більшість церков помісних, сім'ї православних церков світу, вони дотримуються саме новоюліанського календаря. За невеликим винятком це ті церкви, які підтримують Російську православну церкву, і це насамперед Єрусалимська церква, Грузинська, Сербська, ну і відповідно Російська православна церква.
З початку зародження християнства церква жила за юліанським календарем, прийнятим ще у 45-му році до нашої ери. Він виявився неточним, і у 16 столітті папа Римський Григорій XIII запропонував зміни. Їх поступово прийняли у більшості православних держав світу. Держав, але не церков. Аж у 1923 році на Константинопольському соборі ієрархи схвалили новоюліанський календар. Згідно із ним, нерухомі свята відзначають за григоріанським стилем, а рухомі, тобто пов'язані з Великоднем, за юліанським. З того часу минуло 100 років. Тепер за цим календарем житиме й Україна.
Свято Успіння Богородиці востаннє буде відбуватися 28 серпня згідно юліанського календаря, а вже Різдво Пресвятої Богородиці, перше свято церковного року буде відбуватися 8 вересня. Свято Покрови також зміщується на 13 днів, буде 1 жовтня, так як і державне свято захисників, захисниць України. Також зміщується свято української державності І інші свята. Змінюються тільки свята нерухомі, а рухомі вони залежать від Пасхалі, від Пасхи, і такі свята, як Вознесіння, як Трійця, вони прив'язані до Пасхи, яка буде святкуватися так, як і було в юліанському календарі. Тому він називається новоюліанський. Тобто Пасхалія залишається такою, якою була.
90% парафій Коломийської єпархії вже висловили готовність перейти на новий календар. Якщо ж будуть такі, які змін не захочуть, матимуть на це право, каже протоієрей Віталій Козак. Адже церква – це демократична інституція. У єпархіальному управлінні вже готують до друку нові церковні календарі і на 4 місяці цього року, і на весь наступний. Пригадаємо, що Українська греко-католицька церква також ще у лютому цього року прийняла рішення про зміну календаря.